Якщо ми з вами аналізуємо групи стейкхолдерів, тобто групи людей, які приймають участь, які зацікавлені або не зацікавлені у вирішенні питання, на вирішення якого було, на пошук вирішення якого було спрямовано ваше дослідження, ми можемо поділити на такі три великі групи. Перше – це партнери. Партнери – це ті люди, які критично зацікавлені, щоб ситуація помінялася. В переважній більшості вони вже знайомі з вашим дослідженням, скоріш за все, вони самі були одним із ініціаторів його появи. Так, дуже часто міжнародні структури допомагають а, навіть знайти ресурси на проведення дослідження. А рідше це робить бізнес, але а, такі випадки теж а, є. А, можуть бути журналісти, які ініціювали, бо постійно в своїй роботі а, стикалися з такою проблематикою. Якщо ми аналізуємо, наприклад, знову ж таки, ринок зовнішньої реклами, то тут можуть бути такі групи, як, перше, представники ринку, які зацікавлені в більш відкритих правилах і більшій прогнозованості, і не хотіли би залишати в органах місцевої влади чи на національному рівні занадто багато регуляторних функцій, які не завжди логічні. Далі посольства країн, в першу чергу ті, громадяни яких є власниками активів на цьому ринку, які працюють в Україні, або ті, які планують заходити на цей ринок. А, ну, чому інтереси завжди важать? І тут, якби це чи позитив, чи негатив, це реальність. Тобто там, де є фінансовий інтерес, там, де є активи, власне, людей, а, які є громадянами певної країни, особливо розвинутої країни, так? Тобто країн, там, наприклад, Великої Сімки, дуже легко фактично їх включити як партнерів, але знову ж таки пам'ятаємо про таке явище, як конфлікт інтересів, так? Щоб вони не відстоювали тільки те, що їм цікаво. Тут в більшу чергу йдеться про бізнес, бо посольства завжди намагаються працювати на певному рівні абстракції, щоб їх не можна було звинувачувати у втручанні у внутрішні справи. Звісно, дуже важливо мати депутатів-партнерів або урядовців-партнерів, які можуть напряму впливати на вирішення цього питання, тому таких потрібно шукати. А найлегше це ті люди, які десь мають досвід роботи в сфері, а, або ті, які фактично десь стикалися з цією сферою. А знайти, в принципі, за допомогою навіть пошуку в, банально в Гуглі не так-то складно, забиваючи ключові терміни. Ну і а, якщо це регулювання сфери бізнесу, завжди є бізнес-асоціації, а, які, можливо, будуть не такі активні, але які зацікавлені у, зокрема, в дерегулюванні. А друга велика група – це, звісно, опоненти.
Опонентами завжди будуть хтось з представників влади, не вся влада, завжди потрібно ділити частково владу на ті а, групи а, за зацікавленнями, за професійною спрямованістю. Завжди буде хтось, хто зацікавлений у вирішенні питання, а він може просто не знати про результати вашого дослідження. І фактично ті, хто не зацікавлені, тобто опоненти. Це переважно ті люди чи ті інституції, які побудовані фактично на наживанні на схемах. А, з ними теж треба, їх треба знати, треба знати їхні інтереси, і в залежності від їхньої впливовості теж потрібно розуміти, як з ними комунікувати. А, можуть бути представники, а, опонентами, а, представники різних громадських чи бізнесових угрупувань, які або якби є зацікавлені в існуванні схем, або насправді мають інший, ніж ви пропонуєте, варіант вирішення питань. З першими працювати фактично складно, тому що ну, вони включені, так, тобто їхній інтерес збереження статусу кво, і тому ваше дослідження, результати якого ви пропонуєте для них, є скоріше м- ризиком. А з другими можна працювати, можна знаходити спільні позиції. Зрештою, завжди можна а, зустріти випадки, коли різні варіанти досліджень, різні варіанти пропозицій рішень а, при їхньому об'єднанні дають кумулятивно більш позитивний ефект. Ну, і зрештою, а, дуже часто треба бути відкритими до іншої інформації, яка є в наших а, колег по, по фактично цеху, щоби мати можливість обирати справді оптимальніші рішення. Якщо є зацікавлення, якщо є підтримка з боку одного бізнесу, одної частини бізнесу, знову ж таки, може бути підтримка з іншої частини бізнесу, який там впливає теж на владу, який включений в процеси, але має інші інтереси, ніж маємо ми. Ну і а, нейтральні, а, перше, це ті інституції, в даному випадку, наприклад, Міністерство економіки, Міністерство інфраструктури, які включені в процес прийняття рішень, але ще не знають про вашу, про ваше дослідження, в принципі, якби розуміють, як працювати зараз, не розуміють, наскільки позитивно чи негативно на їхній системі роботи відзначиться а, втілення тих пропозицій, які ви несете. Тобто ті, які поки що ще не включені в процес. Вони впливають, але вони на даний момент нейтральні, тому що, ймовірно, немає достатньої інформації. Наше з вами завдання сьогодні навчитися, як цю інформацію їм доносити. Так само представники засобів масової інформації, які знають про проблематику, але не знають про ваше дослідження. Загалом посольства інших країн, бізнес-структури, з якими ви не комунікували на, до, до цього етапу, або які не були замовниками, власне, вашого дослідження. Ну і взагалом громадяни України, бо не факт, що для них ця проблематика є актуальною. Так? Ми визначили карту стейкхолдерів. Ми опрацьовуємо, як з ким працювати, тобто яку інформацію доносити нашим партнерам, яку інформацію потрібно наголошувати в суспільній комунікації, в масовій комунікації для того, щоб переконати навіть опонентів, що краще прийняти, ціна прийняття нашого рішення є набагато вигідніша для них, тому що дає можливість далі якось розвивати бізнесу, а не прийняття нашого рішення і протидія цьому рішенню фактично робить з них таких представників корумпованої еліти, тобто людей, які борються за збереження даних різноманітних схем, ну, відповідно, опонентами, ретроградами, тим, ким фактично не варто бути. Знову ж таки, дуже важливо, і тут я вам пропоную подивитися на аналіз груп впливу в межах одного стейкхолдера. На даному випадку у вас на презентаціях є є групи в межах однієї політичної сили. Сильна Україна – це попередні ще вибори, щоб нікого політично а, не а, фактично нервувати, не, не, не затребувати. Я навів аналіз нейтральний, як навіть в одній політичній силі можуть бути представники різних груп, і тому, коли ми пропрацьовуємо карту стейкхолдерів, в ідеалі доходити до такого рівня, коли ми працюємо десь на персональному рівні. Тобто ми, ми знаємо людей, які приймають рішення настільки добре, що ми можемо орієнтуватися, що з цією людиною, ну, не варто говорити, тому що в нього там родичі працюють в сфері реклами. І він, скоріш за все, буде опонентом, тому пробувати його переконувати, міняти правила, ну, це буде як мінімум не те, що беззмістовно. Так? Тобто тут навпаки потрібні якісь а, створення умов, за яких ця людина не мала би втручатися в процес.